Пані Тетяна – одна із тих, хто вчить не тільки читати і рахувати, а й любити життя, цінувати добро і боротися за справедливість. Уже півтора десятиріччя жінка працює вихователем в одному із закладів дошкільної освіти Слобідського району.
Напевно, це була моя мрія. Мотивацію завжди дають діти, а складне, ну, напевно, напевно, роки війни даються складно, але ми знаходимо виходи. Працювати потрібно, діти є, я не можу їх <laughs> покинути.
У цій професії понад двадцять років і пані Лариса. Її дитяча мрія стати вихователем переросла у велике покликання – очолити заклад дошкільної освіти.
З самого дитинства я мріяла стати вихователем. Розвивалася у цьому напрямку і хотілося покращити в освіті дуже багато тенденцій, тому стала директором закладу дошкільної освіти. Діти – це є натхнення, і покращити дітей, їх життя, зробити їх розумнішими – це і є натхнення для мене, зробити все для того, щоб діти наші були найкращі, бо вони такі і є.
Своє натхнення пані Лариса, як і сотні інших харківських педагогів, не втратила навіть після початку повномасштабного вторгнення. Легко тоді не було нікому. Однак навіть у найтемніші часи робота не припинялася.
На початку було складно, дійсно, тому що ми не розуміли, як організувати освітню діяльність. Станом на зараз ми вже згуртовані і весь мій колектив робить це дуже успішно. Якщо всі роз'їдуться, місто помре. А ми хочемо, щоб воно жило та процвітало. Я харків'янка, я тут народилася, я дуже люблю це місто, це частина моєї душі. А діти – це майбутнє наше, я їх дуже люблю.
Харківські освітяни довели, навіть війна не здатна зламати силу духу вчителя. Онлайн чи в протирадіаційних укриттях, у підземних класах чи в метрошколах. Вони завжди знаходять спосіб провести свято, організувати захід, подарувати дитинству барви.
Ви знаєте, я завжди хотіла і мріяла бути вчителем. Так склалося по житті, в мене були гарні вчителі. Ось і так я залишилася в цій професії і не зупиняюся на цьому. Про роки, як то кажуть, не кажуть, але вже більше двадцяти років. Мотивація в дітях. Я навчаюся в них радіти життю, я навчаюся в них бути сучасною, я навчаюся в них посміхатися, я знаходжу в них себе.
сто сімдесят третій ліцей, у якому вчителює пані Віталія, відновив свою роботу одним із перших від початку широкомасштабного вторгнення. Спочатку заклад працював онлайн, а через півтора роки його учні та вчителі зустрілися наживо у протирадіаційному укритті.
Складно, але, е, ви знаєте, на першому місці завжди була родина. Родина своя, родина колективу, родина учнів. Тому не хотілося, щоб наші діти залишалися без науки. Тому і залишаємося в місті Харкові, будемо працювати. Харків, <laughs> Харків – то моє рідне місце, місто. Не знаю, куди я можу поїхати без Харкова. Я люблю подорожувати, але завжди я повертаюся додому. Це мій дім.
Напередодні професійного свята працівників освіти України Харків привітав педагогів Слобідського району. Пісні, танці, постановки та багато оплесків. Сьогодні усе це лунало саме для них. Очільник міста особисто подякував освітянам за їхню працю, нагородив грамотами та відзнаками і підкреслив, роль вчителя в умовах війни набуває ще більшого значення.
Для міста Харкова це особливе свято, бо Харків завжди був освітнім центром, і я дуже вдячний вам. Дуже вдячний вам за те, що ви, незважаючи на все, працюєте, незважаючи на все, даруєте знання нашим дітям. І головне, що наші діти мають можливість завдяки вам вчитися. Так, хтось працює в укриттях, хтось працює онлайн, хтось в метрошколах, хтось в підземних школах, але ми робимо одну найважливішу справу. Ми формуємо наше з вами майбутнє. І я щиро вдячний вам за це.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Андрій Сириця, Харків. Новини.